Золота фортуна – Олімп міжнародного визнання.
Те, що є такий рейтинг, це знак демократії. Це коли громадськість, вчені, відомі люди в Україні визначають, консультуючись з місцевими органами влади, кращих людей, які не плачуть, а працюють. Тому що дев'ять років пройшло, і аби всі так працювали, скажімо, як працюють ці люди, які ми сьогодні нагороджували, я думаю, ситуація була б значно іншою, була б кращою. Є серед них і е, люди мого віку, і трошки молодші, є зовсім молоді, але це вже нове покоління, нова генерація людей, які працюють в нових умовах, новою схемою. І, власне кажучи, завдяки цьому рейтингу, я так гадаю, держава може побачити цих людей. Президент, уряд, Верховна Рада, побачити, придивитись. А коли будуть вирішуватись кадрові питання високого масштабу, то вони запам'ятають, що були такі люди, які заслужено нагороджені громадськими формами. Це високий знак демократії. Я гадаю, що в цьому сенсі «Золота фортуна» виконує дуже важливу громадську політичну роль.
Я хочу сказати, що я пишаюсь своєю країною, пишаюсь святом незалежності нашої країни і пишаюсь людьми, поруч з якими я живу і які є номінантами, які отримують ці чудові нагороди.
Флагмани вітчизняного товаровиробництва, керівники підприємств в усіх галузях народного господарства, політики, діячі культури, правоохоронці, які тримають руку на пульсі сьогодення, двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, отримали визнання міжнародного рейтингу «Золота Фортуна», найпрестижнішого рейтингу в Україні.